Серед пасажирів, що чекають на поїзд біля станції Рокувата, можна помітити групу молоді з музичними інструментами за плечима та особливо радісним гомоном. Так, учасники зразкового театрального колективу «Крок» з нетерпінням чекають початку своєї подорожі до Фінляндії.
Ми дуже раді, що обрали саме наш колектив. Ми будемо намагатися зробити це якомога яскравіше, бо ми це можемо. Ми маємо круті костюми, ми маємо любов до України, до української пісні і будемо співати так, щоб фіни нас запрошували ще дуже-дуже довго.
Це стало можливим завдяки співпраці міської влади Кривого Рогу та Еспоо, що за підтримки посла України у Фінляндії Ольги Дібрової триває вже цілий рік. Нагадаємо, в травні цього року міста підписали меморандум про партнерство, у тому числі в культурній сфері.
Вже рік ми розвиваємо стосунки з Фінляндією, з самим розвинутим містом цієї країни Еспоо. Ми зробили велику кількість тут у нас в Кривому Розі культурних акцій, присвячених літературі, музиці, історії Еспоо. Вони побачили це, вони побачили до того ж, які талановиті у нас діти, і це їх, відповідний їх крок. Да? Вони хочуть побачити наживу те, що, те, що роблять наші, наші юні таланти. І дуже велика честь, що це саме діти саме з Кривого Рогу.
Потужна співпраця з Еспоо в галузі освіти, проведення в Кривому Розі заходів з популяризації фінської культури, а тепер і такі творчі обміни, як ця поїздка, все це зближує Україну та Фінляндію і розвиває відносини між Кривим Рогом та Еспоо, закладає міцний фундамент для співробітництва і в інших важливих сферах. У співпраці з фінською стороною міська влада Кривого Рогу забезпечила юним криворіжцям проїзд та проживання під час цієї творчої мандрівки.
І наша Рада оборони робить дуже багато для того, щоб інтегрувати наші відносини між нашими містами, між нашими країнами. Тому дуже ми їм вдячні.
У Фінляндії колектив «Крок» представить концертну програму на День Незалежності України, а наступного дня візьме участь у святкуванні Дня міста Еспоо.
Я дуже пишаюся, напевно, що ми саме ми представляємо нашу Україну у іншій країні. Це дуже далеко для мене. Я пишаюся, що нам надали таку можливість та довірили нам цю подію, що нам довіряють.
Ось і київський потяг. Оголошена посадка у вагони. Зі столиці шлях артистів проляже до Естонії, звідти паромом до Фінляндії.
Настрій дуже піднесений, дуже хочеться скоріше вже побувати там, виступити, подивитися, який там рівень, бо тут ми виступали майже всюди і хочеться вже побачити, що ж нас чекає за кордоном. Ну, настрій в мене дуже класний, дуже позитивний, і дівчата наші, ну, ми всі в захваті.
Батьки кажуть, що для дітей така мандрівка – чудова можливість побачити дружню країну та показати, якими талантами багатий Кривий Ріг. Кузьма Шишкін, Перший міський.